Ось такі в мене контейнери. Бачите, судочки є такі. Дуже класні, я їх купила. З кришечками. Ось. Лиш не кажіть, що він темний. Він такий, як сльозинка. Для тих, хто каже темне м'яско, тому що це дичина. Хрящики біленькі, бачите, а м'яско темне. Значить, вийшло цих два судочки. Вийшов отакий судочок. Теж з кришечкою, є від нього кришка. А це три тарілочки. А знаєте, що саме головне? Саме головне, що зі мною тут живуть підписники. Що я маю з ким поділитися. Оце саме головне. Тому що готувати це класно. А ще в мене є тут капіджі. <laughs> Я зараз, якщо б подумала, ні, я це не буду робити. Тому що я сумніваюся, що вони будуть їсти дичину дикого кабана. Але я завжди їх чимось пригощаю, ну диким кабаном це, я думаю, що це буде стрьомно. Ось. Ну, але скажу так, що пригостити є кого. І це дуже радує. <laughs>